Кто знает, что такое права? Давай начнем.
Право на жизнь, право на дозвілля.
Право на відпочинок. У тебя есть право на родителей, у тебя есть право на ну, знания.
Право на помощь там медицине.
Не обов'язково дітям. Меня, безусловно, радует то, что в школе есть такой предмет правоведения, где мы учим свои права, где мы знаем, куда обратиться в законодательство. Можем обратиться, естественно, к юристам, какие нам укажут ту или иную статью, по которой нужно смотреть нормы своих прав. И когда люди понимают, что ты человек образованный, что тебя, ну, как говорят, нельзя как-то провести, да, поэтому, ну, никто не пытается как бы твои права у тебя забрать или отнять, или еще как-то.
В закладах закритого типу, на жаль, від цього людина нікуди не може піти. Вона позбавлена можливості поскаржитись на суд, до суду або написати кудись заяву. А вона обмежена в своїх правах. Коли людина потрапляє в в'язницю або в колонію, вона думає, що це є покарання, що вона має там страждати, і це заложено <laughs> в систему покарання як таку. Хоча це так не є.
Тобто вона думає, що це вона,
Вона думає, що порушила, і за це вона має страждати.
а на самому
А насправді людина має не страждати, а вона має виправлятися. Тобто, якщо вона вчинила злочин, то вона має переосмислити його і, ну, або усвідомити цей злочин, сказати: "Окей, я злочинець, але я більш так не буду робити". Але аж ніяк не отримувати фізичні страждання.
Тобто будь-яка скарга, відправлена засудженим, якщо вона містить в собі інформацію про порушення прав людини з боку персоналу, персоналом сприймається як виклик. І таку особу переслідують, її вважають злісним порушником режиму утримання, і в такий спосіб потім до цієї людини застосовуються різні дисциплінарні стягнення, дисциплінарні різні від догани до приміщення в камеру до 3 місяців, одиночну камеру. І ми вважаємо, що ця практика, вона ганебна і недопустима, тому що не можна переслідувати осіб за скарги, а скарги мають персоналом сприйматися нормально, причому скаржитися мають як особи, які перебувають під вартою, так і персонал.
Скажите, знаете ли вы свои права?
Ну,
Скорее всего, да.
В законодавчому ні, але у мене є якісь такі особисті відчуття, ну, скоріше не прав, а скоріше якоїсь міри моєї свободи в суспільстві.
Наверное, все не знаю. Для этого мы и проводим фестиваль, чтобы все мы лучше узнали о своих правах.
Я возьму кадр. Подожди, ну, Матвей, ты куда? Дай нам кадр взять, секунду.
Сегодня их вчили. Глеб, Глеб, что это значит? Он я рад вас видеть, да? Или что это? На языке жестов вам сегодня показывали.
Не знаю.
Спасибо, я запомнила. А ты почему не запомнила?
Не.